У Хусті святкують дев'ятсот двадцятип'ятиріччя міста. Спеціально до свята Укрпошта випустила художній поштовий блок. дев'ятсот двадцять п'ять років з часу заснування міста Хуст, тиражем чотириста тисяч екземплярів. Ювілею Хуста присвятили і тираж художнього маркованого конверту. В стінах краєзнавчого музею відбулася урочиста церемонія погашення пам'ятним штемпелем марки на ювілейному конверті.
Ну, це звичайна філателістична подія, яка призначається до визначних дат, а саме сьогодні це відбулося до дев'ятсот двадцять п'ятої річниці. Підприємством «Укрпошта» було випущено конверт і спеціальний штемпель, який діє один день.
Хустський міський голова у своєму виступі наголосив, цей момент історичний, адже поштові листівки та марки залишаються у спадок нащадкам. На важливості наголосили інші представники міської влади.
Перше погашення марки було на сімдесяту річницю Карпатської України п'ять років тому. Ну і ми порадилися і вирішили зініціювати випуск ювілейного конверта і марки до дев'ятсот двадцять п'ятої річниці міста Хуст. Надіюся, що в майбутньому хустяни і або їхні нащадки будуть мати задоволення, ну, естетичне задоволення, а можливо і матеріальне, якщо вона стане колись філателічною цінністю.
Після урочистого погашення марки в стінах музею відбулася ще одна неординарна подія. П'ятьох активних громадських діячів нагородили пам'ятними відзнаками зі срібла. До слова, медалей до дев'ятсот двадцятип'ятиріччя Хуста випустили вісім десятків.
На лицевій стороні медалі герб міста Хуст із надписом дев'ятсот двадцять п'ять, на тильній стороні є рельєфне зображення короля Ласло Святого. У тисяча дев'яностому році цей король, це є реальна історична особа, він був канонізований у святі через двісті років після смерті, але в тисяча дев'яностому році він дав наказ перебудовувати дерев'яно-земляне укріплення на Замковій горі в Хусті, будувати кам'яний замок. І тому відлік святкування ми беремо від тисяча дев'яностого року.
До Дня міста Хуст у міській картинній галереї відкрили і дві тематичні виставки. Одна з них – фотовиставка під назвою «Історія та сучасність», на котрій представлено сорок робіт хустського фотографа Василя Деяка, друга – художня. Назва «Хуст очима художників». Презентовані роботи з фондів галереї. Тож чотири десятки полотен і майже стільки ж авторів. Адже учасники картинного вернісажу представляють п'ятнадцять країн світу. Всі вони свого часу брали участь у міжнародному пленері «Хуст-Арт». До слова, виставки триватимуть до двадцять п'ятого травня.